Сьогодні хочемо разом з вами перевірити, як багато українців знають про жіноче здоров'я. Ходімо разом. Доброго дня. Сьогодні ми вам задамо питання про жіноче здоров'я. Якщо відповісте правильно, отримаєте маленький презент смаколик.
Хорошо.
Добре?
Да.
Скільки днів триває нормальний менструальний цикл, на вашу думку?
28 днів.
Це абсолютно вірна відповідь. Дякую вам за участь.
Дякую.
Тримайте ще буклетик.
Мгм.
Вітаю! Чим, на вашу думку, займається лікар-репродуктолог?
На мою думку, лікар-репродуктолог займається тим, що допомагає завагітніти жінкам.
Це абсолютно вірна відповідь. Тримайте смаколик, наш рекламний буклетик.
О, дякую.
Гарного вам дня! Як ви вважаєте, дуже болюча менструація є нормальним чи ні?
Ненормально.
Це абсолютно вірно. Такі симптоми потребують консультації гінеколога. Правильна відповідь, тому тримайте цей смаколик і брошурка наша.
Дякую. Дякую.
Як ви вважаєте, який відсоток ненастання вагітності саме через чоловічий фактор?
Я думаю, приблизно десь 50%.
Ви дуже праві, тому тримайте це вам презентик солодкий і наш буклетик.
Дякую.
Дякую, гарного дня! За підсумками нашого експерименту ми дізналися, що українці дійсно багато знають про жіноче та репродуктивне здоров'я. Якщо така рубрика вам сподобалась, ставте вподобайки та пишіть ваші пропозиції у коментарях.